Олександр Федорович, вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Тяжка була гра, але два матчі, дві перемоги. Коментар по сьогоднішньому матчу. Як ви оціните дії вашої команди? Чи загалом всім задоволені арбітражем, футболістами?
Дякую за привітання. Сьогодні дуже важка гра була. Як такового футболу, мабуть, з нашої сторони, та й зі сторони суперника було мало. Мабуть, надія була все-таки на стандартні положення. Але сьогодні хлопці молодці, майже все виконали, те, що ми домовлялися, і тому є такий результат. Команда суперника теж видно, що готувалась до нас, і я думаю, що десь, може, трошки везіння, і вони точно заслуговували на гол, але, знову ж таки, сьогодні везіння на нашому боці, і ми їдемо з трьома очками. Що стосується арбітражу, я, мабуть, скажу так, там задавали питання, чи піднявся рівень суддівства в області. Я скажу, що він дійсно піднявся, просто що там, може, десь якісь моменти негативні трапляються, і в тому числі і за нашою участю, але знову ж таки ми стараємося свої претензії на високі місця доказувати на футбольному полі і не звертати увагу на те, на що там відбувається чи не відбувається.
Таке питання, чи як оціните дії Івана Петрука? Він прийшов до вас в міжсезоння. Чи замінив він гравця, який пішов, Івана Дубняка? Ну, за два матчі, чи може оцінили вже його дії?
Він може якби не такий якби яскравий гравець, але він така, знаєте, робоча конячка в нашій команді, він виконує такі функції, він дуже багато робить чорнової роботи, в таких перехідних фазах багато приймає участі, але я думаю, що ще він своє слово скаже і у взятті воріт суперників, і будуть в нього моменти, і коли він вже буде себе трішки там впевненіше почувати, вже, якби то кажуть, влиється в колектив, тому що не було багато часу в нас на такі моменти. От він прийшов практично перед сезоном, перед початком другого кола. Але я думаю, що все буде нормально і він обов'язково підсилить нашу команду.
Попереду вашої команди два домашніх матчі, один з них з Профіспортом, інший з Карбоном. Як до цих матчів команда підійде в В гарному настрої, чи, можливо, будуть якісь тактичні підготовка якихось?
Ну, звичайно, настрій непоганий у нас на даний момент, але це дуже важкі ігри будуть, що профіспорт, що Карбон. Я їх навіть не буду розділяти, тому що, ну, команди плюс-мінус якби однакові. Звичайно, там Карбон класом гравців вище, але знову ж таки це будуть важкі ігри. Це моя така думка, і тому ми не розслабляємося. Головне відійти, відновитися і вже тоді думати про тактику і про настрій на ці ігри.
Федорович, дякую вам за коментар. Бажаю успіхів вам та вашій команді в майбутніх матчах.
Дякую.